Творче об'єднання «Начитай». Надія. Крапка. Три компоненти. Три лінії життя, три компоненти, три окови буття, три елементи. Перше – це праця, це гроші і піт, часу ковтання, наснаги, робіт. Друге – кохання, бальзаму приліт, сенс існування, причина всіх бід. А третє – це сонце, народження лік, бездонне віконце далеких воріт. Багато існує та дехто живе, та сенс розуміє лиш той, хто піде. Окови всі скине, життя це покине, де-інде полине і зміст віднайде. Єдине питання, що турбує мене, це вибір зізнання живого ТТ. Людиною бути, талант досягнути, чи ледарем стати, в безодні втонути. Надія. Крапка. Три компоненти.